Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як ви бачите, перед вами всі мої проектні сумочки з моїми недов'язами. А чому я їх сьогодні вирішила вам показати? Тому що я приєднуюсь до спільника, який організувала Валя з каналу Житейське в'язання та вишивка з Валентиною. Це спільник називається В'язальна толока. Я давно не брала участі ні в яких спільниках і, в принципі, і не збиралась, тому що якось це відповідальність якась, потрібно зробити, потрібно дов'язати. А в мене на даний час не дуже так багато часу. І чомусь муза <laughs> мене покинула. Не знаю, нічого я не розпочинала, тиждень взагалі я нічого не в'язала, окрім того, що виклала відео з майстер-класом свого органайзера. Хочу сказати, що у мене вже в думках є ще один органайзер, і я обов'язково його зв'яжу, але спочатку потрібно купити ниточку і вам покажу. Але я хочу зв'язати його таких в яскравих таких тонах, і потім вам покажу. Але я вже знаю, як його хочу зв'язати. Ну, це такий невеличкий відступ. Так що не в'язала цілий тиждень взагалі нічого. А тут Валя якраз із своїм спільником з недов'язами. І я вирішила, якщо я нічого не можу чомусь розпочати, не знаю чому, але нічого в мене не розпочинається. І я вирішила, чому б і ні, чому б не спробувати. Можливо, щось дов'яжу, щось не дов'яжу, щось, можливо, просуну, але все ж таки спробувати потрібно. Всі посилання на дівчаток, на канал Валі. Валя там виступає спонсором, можливо, хтось також хоче долучитися спонсором, тож приєднуйтесь до нас. <clears throat> Все-все внизу я залишу, всі посиланнячка. Так, це щодо спільника. Що потрібно в цьому спільнику? Звичайно ж, недов'язи, які у вас є, але це ще не всі недов'язи. Я не всі взяла з собою, тому що їх буде дуже багато, але щось із цього я виберу.
Щось із цього виберу і все ж таки, можливо, щось закінчу. А чому саме я вирішила вступити в цей спільний проект? Тому що в мене є незакінчена спідниця. Мені дуже її хочеться закінчити. Вона в'язана крючком, я розпочинала її в'язати крючком. Але так як ну, великі речі, плечові, там спідниці, юбки, спідниці, плаття, я не в'язала ніколи крючком. А це моя була перша така розпочата велика робота. І тому вона в мене так трішки застила. І тут саме якраз цей спільник, я хочу в спільнику в цьому спробувати її закінчити. Не буду нічого обіцяти, тому що, можливо, ну, не хочу обіцяти, дов'яжу, не дов'яжу, але все ж таки хоч трішечки просуну я цю спідницю. І не доказала, що потрібно для цього спільника. Недов'язи, звичайно, свої, відповісти на питання тегу. Валя там зробила такі запитання, вони досить легенькі, я ніколи не брала участі у відповідях на теги, ну, тому що я не дуже люблю так <laughs> розмовляти, так би сказати, не дуже такий співбесідник <laughs> балакучий. І тож я ніколи не відповідала на питання, а тут проглянула і, в принципі, нічого там такого немає, на що б можна було б не відповісти. Чому б і ні? Чому б не спробувати себе в розмовному такому влозі, відповісти на ці питання, взяти участь в цьому спільнику, підтримати Валюшу, чому б і ні? Тож, якщо вам цікаво, долучайтесь до нас. Повторю, що я всі посилання залишу обов'язково. Підтримуйте дівчаток, це дуже потрібно, це надихає, це підтримка, це саме найпотрібніше, що може бути. Ну і що ж, давайте я трішечки вам покажу, що в мене буде в моїх недов'язах. Так, це ось у мене, хто на моєму каналі вже спостерігав за моїми відео, це моя така славнозвісна моя футболка із пряжі Alize Diva. Це вже моя друга спроба. Це вже, бачите, я вибрала інший малюнок. Розпочинала я її в'язати навпаки світлим кольором, і у мене йшла така ажурна кокетка, дуже гарна. Вийшло неймовірно, чудово, класно, мені дуже сподобалось, але моя помилка була, я ніколи з цією пряжею не працювала. І я її взяла відпрасувала. Ну і, звичайно ж, моя кокетка із 44-46 розміру можна було на 50 розмір її одягати. Вона розтяглася, вона була велика, але вона неймовірна була красива, пряжа виблискувала. Ну, дуже гарно, мені так було шкода її розпускати. Можна було б мамі зв'язати, але мама, ну, таке вже таке ажурне не носить, і тому мені довелось її розпустити. Але мені дуже подобалась кокетка, ну, класна. Якщо у вас є бажання, ви можете пройти і подивитись, у мене є там відео з цією кокеткою. Так, і я розпочала, зараз, зараз, хвилиночку, щоб я його не дорозпустила. І я вирішила розпочати вже з темного кольору. Так, зараз трішечки, ось так. І ось таким візерунком. Але мені в коментарях дівчатка писали, що ця пряжа коситиме навіть в ажурі. І тож я не знаю, чи не прийдеться мені знову її розпускати. Ось так, бачите? Ось такі дирочки. Ксюша мені писала, що вона взагалі не прасує цю пряжу, а просто випрала її, розклала і все. Вона вирівнюється, все чудово. Тож тепер я <laughs> буду пробувати, не буду її прасувати, подивлюся, що буде далі. Ну, буду пров'язувати, не знаю, буде вона косити. Поки що нібито все чудово. Ніякої косини не бачу. Все поки що мені подобається. Тут, звичайно, нічого такого немає. Горловинка така, рядочок лицьової, потім виворітня і все. І пішла я візерунком. Я вже навіть не пам'ятаю, як я її пров'язувала. Ну, візерунок у мене там є, будемо згадувати. Так що оцей недов'яз я хочу все ж таки взяти, хоч і зима вже скоро, але ну, хочеться мені її приборкати, все ж таки цю футболочку, тому що пряжа класна. Класна, вона хоч і тоненька. І, до речі, взяла я тонші спиці. В'яжу я, той раз я, мабуть, в'язала як не трійка, так 3,5 навіть, я вже не пам'ятаю. А цей раз я взяла 2,5. І в'яжу на спицях 2,5. Пряжа в'яжеться чудово, мені подобається, але я ж кажу, що я сама винна тим, що я, ну, не на зразку, тому що зразки я не люблю в'язати, і не на зразку, а одразу вирішила всю кокетку відпарити.
Ну, в общем, отаке ото у мене вийшло. Так що це мій перший недов'яз. Буду пробувати завершувати цю футболочку. Так, тут у мене також це пряжа Alize Diva Stretch, це мій купальник. Так, ось такий ліф. Так, тут у мене, ага, ниточку я, щоб не відривати. Хоча тут все рівно потрібно буде розпускати. Ліф вийшов непоганий, мені подобається, все чудово. Ось такий гарний. Спочатку я в'язала тут широка в мене була такий поясочок, а потім вирішила просто ось такі шнурочки відв'язати. Ну, мені подобається, непогано, але плавочки вийшли, ну, дуже я <laughs> мало прибавляла попереду, потрібно більше прибавляти. Так що плавочки мені потрібно розпустити. Ну, не знаю, буду я брати цей процес в роботу чи не буду, але в думках поки що є. Ліф майже готовий. Ну, не майже. Ще буду приміряти, дивитися, можливо, знову щось не сподобається, прийдеться, доведеться розпускати, не знаю. Але поки що ліф мені подобається. Так що поки що ось так. І мені все рівно здається, що не знаю, хто в'язав. Я, ну, дуже давно в'язала купальник собі, але спицями. Ну, він такий, ви знаєте, я в'язала. Ну, він вийшов, спочатку він був нібито на мене нормальний, потім я трішки підхудала, він такий великуватий був, але все рівно мені здається, що ну, в воді він буде обтягувати, тому що я на річку нікуди його не носила, а вдома носила на город, так що на городі все було чудово, все нормально було працювати в ньому. Але все рівно мені кажеться, що, ну, буде напитуватись вологою. Я не знаю, хто в'язав і хто вже купався в такому купальнику. Напишіть, мені дуже цікаво, чи варто взагалі мені його продовжувати в'язати, чи ні, не знаю. Ну, хоча я ж кажу, що купатись я не дуже полюбляю, а вдома ходити також пройде. Так що це друга моя така робота, вірніше, мій недов'яз. Так, це давайте спідничку я на потім залишу. І це ось я розпочинала в'язати такий джемперок.
Так, зараз, зараз, зараз. Я вже навіть не пам'ятаю, якими спицями я його в'язала. Потрібно дивитися в своїх відео, чим я і як я їх в'язала. Тут у мене йде мохер. Здається, тут мохер, шовк в одну ниточку. Ну, а тут уже в мене пішла пряжа Alize Kid Royal у дві ниточки і паєтка. Ну, мені хотілося, щоб верх був такий більш легесенький, такий, просвічувався. А тут уже далі, щоб більш таке плотніше було. По спинці тут виріз я робила. Ось так, щоб на спинці був виріз, мені хотілося. А можливо, це буде навіть попереду. Ну, не знаю, потрібно подумати, тому що росточок я буду робити азіатський. Тож ще можна подумати, де зробити ось так. Тут хотілося мені зробити такі зав'язочки, щоб були. Ну, ось такий джемперочок. Так що також він у мене лежить. Зупинилася, не в'яжу. Не знаю, мені якщо щось десь не сподобалося, то все, то воно буде лежати, поки знову щось на мене не прийде, не найде. Ну, в общем, так. Так що ось така ще одна моя не готова робота. Так, і нарешті давайте ж я вам покажу спідничку. Так. І ось моя спідниця. Це також пряжа Alize Diva Stretch. Такий гарний стальний колір. Ось ви можете бачити, ну, вона мені дуже подобається. Це ще потрібно приміряти, чи вона буде на мене якраз. Але не дуже в мене ще гарно виходить тут з'єднання рядочки, тому що тут візерунок є такий, що поворотними рядами, не все тут іде по колу, а тут ще є такі поворотні рядочки. І не сильно в мене так, бачите, не дуже в мене гарно виходить з'єднання. Ну, хоча, в принципі, ну ось так. Ось так, коротше. Так що хочу її дов'язати, дуже давно хочу, але. Плани то те розпочалось, то те розпочалось, а зараз у мене чомусь взагалі нічого не розпочинається. Не знаю, чомусь у мене Такий застій в моєму в'язанні. Замовила я ще ниточки, а ниточки, які я замовила, ті, що я в'язала собі комплектик, хто бачив, шорти і топ. Вірніше, я не собі в'язала, його я подарувала Ліночці. Нехай носить на здоров'ячко, сподіваюсь, їй подобається. Так, і мені хочеться зв'язати, замовила я зелений колір і рожевий. Хочеться зв'язати навіть такий, не знаю, штани вийдуть чи не вийдуть. Хотілося навіть спробувати такий домашній зв'язати костюмчик. Так що замовила ту ж таку пряжу собі, але ну, дуже з цього магазина дуже довго доставка, ну дуже довго йде, із-за чого мені не подобається. Ну, якось звик, що тільки <laughs> замовив, наступного дня ти вже отримав. А тут це вже, мабуть, другий чи третій день, і до сих пір моя посилочка не прийшла. І там трішки кід мохеру. <clears throat> Замовила трішечки мохеру собі. Одну ниточку в підмот. У мене є пряжа Alize Lana Gold 800. Я вже в'язала з такої пряжі таку типу водолазку, ну, светрик під горлишко. І туди додавала ниточку, я навіть не знаю, що то. Більш за все, що то був мериносик. І вона, ну, класна, вона такий светрик теплющий, він тонесенький, але теплий. А на цю ниточку в мене така світло-світло-блакитна, я вирішила додати ниточку мохеру. Ну і подивимось, що вийде. Ну, це, бачите, я все в голові в'яжу, додаю, а так розпочати, ну, нічого не можу. Взагалі нічого не можу. І ще хочу тож замовити собі на органайзер ниточки, але це вже <laughs> після 7 числа, після зарплатні, тоді вже замовлю. І мені здається, що більш за все я, мабуть, швидше зв'яжу органайзер ще один, ніж щось розпочну собі в'язати. Так що ось такі в мене будуть плани. Перш за все, хочу дов'язати ось цю юбку. Ну, не знаю, встигну я її дов'язати чи ні до кінця, здається, до 3 жовтня, якщо я не помиляюся. Місяць попереду, тож буду пробувати. Я ж кажу, що так як я такі речі не в'язала ніколи, Це моя така перша велика, можна сказати, робота. Тут такі візерунки гарні. Ну класно, мені дуже подобається. Якщо в мене все вийде гарно, то зв'яжу ще одну собі таку спідницю. Але з іншого кольору. Ну, вона красива виходить. Ну, мені дуже подобається. Ось таке. Так що цей спільник валю саме те, що мені потрібно. Буду дов'язувати те, що є, раз не хочеться нічого розпочинати. Будемо в'язати. Встигнемо, не встигнемо, але трішечки просунемо роботу. Головне розпочати, і там воно все буде видно. У мене тут навіть ось і лічильник лежить. В'яжу я в дві нитки і крючком 2,5, здається. Да. Так що це моя основна робота. Буду її намагатися більше в'язати. Потім футболочку Залізодіви. Оце дві таких основні роботи, які я, перш за все, хочу закінчити. Хоча б просунути, хоча б половину зв'язати і приміряти, подивитися, чи не буде вона на мене замала. Так що ось такі будуть у мене роботи. Недов'язами, з якими я буду боротися. Ми будемо боротися у спільниках, у спільнику всі з недов'язами своїми. Так що приєднуйтесь до нас, кому цікаво, заходьте, підтримуйте. Це дуже важливо, пишіть коментарі. Я вам буду відповідати обов'язково. Ну, а я не буду вас більше затримувати. Показала, вибачайте, затримаю ще. І ще в мене один недов'яз, який в мене є, згадала. Зараз, зараз я вам покажу хвилиночку. Так, це ось моя ж паутинка. Так, також ніяк її не дов'яжу. Тут уже в мене залишилося трішечки тут на тіло дов'язати, вже небагато залишилося. Ось так, така широка горловинка. Тут я не знаю, мабуть, оброблю тільки крючечком, хай вона така широка й буде. І ось грамочку дов'язати залишилося, і також ніяк не дов'яжу. В'яжу я спицями 4,5. Це ось така пряжа в моточках. Тут альпака, ПА і ще там щось, я не пам'ятаю, чесно, навіть не скажу вам. Так що ще ось такий мій недов'яз, який тягнеться в мене, хоча можна було б уже закінчити. Ось такі роботи. Так що будемо намагатися з дівчатками боротися у спільнику, адже колективно це завжди швидше, це надихає, коли дивишся, що хтось закінчив, ага, й тобі потрібно. Є якийсь стимул для в'язання, є стимул для закінчення своїх робіт, процесів, або, я ж кажу, хоча б їх просунути, розпочати, просунути, і то вже буде якийсь результат. А потім, сподіваюся, будемо розпочинати щось новеньке. Новеньке, цікавеньке, обов'язково покажу і поділюся. Але в планах, я ж кажу, що ну, дуже мені хочеться зв'язати ще один органайзер для себе, щоб перекласти всі-всі-всі свої спиці, всі свої крючки в той органайзер, який я вже планую, який в мене в голові. Я вже його <laughs> розробила, так би мовити, але немає в мене ниточок. Потрібно купити ниточки, але мені хочеться такі якісь яскраві. Ну, не знаю, буду дивитись, вибирати і обов'язково вам покажу. Тож підписуйтесь, кому цікаво, що буде далі. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб знати, коли виходять нові відео. І підтримуйте, звичайно, нажимайте на пальчик вгору, пишіть коментарі. А я, як завжди, вам хочу побажати миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!